Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо питання, чому інвестиції в себе це так важливо, які саме види інвестицій бувають, і також невеличкий бонус в кінці відео. Ми розповімо вам про наших людей з приватної групи, які в свій час не побоялись і все ж таки проінвестували в свої знання та майбутнє. Буде цікаво. І все ж таки, чому інвестиції в себе це так важливо? Все просто, ви найцінніший актив у вашому житті. Коли ви вкладаєте час, гроші, зусилля, енергію в свій розвиток, ви створюєте можливість для покращення свого майбутнього. Інвестування в себе може допомогти вам досягти нових висот у кар'єрі, поліпшити здоров'я, знайти нові хобі та навіть стати більш щасливою людиною. Тепер давайте розглянемо основні види інвестицій в себе. Їх можна умовно поділити на декілька категорій. Освіта та навички. Сюди входять такі пункти: формальна освіта та самоосвіта. Що ж таке формальна освіта? В неї входять університети, курси, тренінги. Звісно, вам та ніяка освіта не дасть гарантованих результатів, тому що все залежить тільки від вас і вашого бажання, але самоосвіта дасть вам більш потужний поштовх до вашого успіху. Тепер розглянемо, що саме входить до самоосвіти. Сюди входять книги, онлайн-курси, семінари. Саме те, що я говорив пару хвилин тому, онлайн-курс за 2 тижні дасть вам більше результату, ніж університети за 4-5 років. Ще є такі види інвестицій, як фізична активність, це фітнес-зали, спортивні секції і так далі. Харчування – це дотримання здорової дієти, консультації дієтологів. Ментальне здоров'я, медитація, консультації психологів. Тепер не менш цікаво – це менторство. Те, що стосується нашого VIP, сюди входить такі пункти, як зустріч з наставниками, коучинг і так далі. Це є ще більш результативнішим інвестуванням у свій розвиток. Головне вибрати наставника з фактичними результатами в минулому і дізнатися весь шлях, який він пройшов. Ще декілька видів таких інвестицій, як розвиток хобі, фінансові інвестиції, інвестування і так далі. Цих видів може бути безліч, я назвав вам самі основні, щоб не затягувати це відео. Тепер поговоримо про те, як ж почати інвестувати в себе. Ось декілька простих кроків. Визначити свої цілі та подумати, чого ви хочете досягти. Складіть план, розберіть детальніше дії, як досягти своєї мети. Виділіть ресурси, знайдіть час та кошти для інвестицій. Дійте, почніть робити кроки до своїх цілей і не забувайте регулярно переглядати свій процес. Отже, інвестування в себе – це найкраще, що ви можете зробити до свого майбутнього. Ви покращуєте свої можливості, підвищуєте свою якість життя і робите себе щасливішим. Почніть вже сьогодні, і ви побачите, як ваші інвестиції почнуть приносити плоди. Тепер те, що я обіцяв на початку нашого відео. Результати людей із приватної групи. Ось таких результатів вони б навряд чи досягли За такий короткий період, як ви не проінвестували свої знання. А цього вони досягли всього за декілька місяців. Є навіть такі, яких вдалося зробити такий результат менше ніж за місяць. Розглянемо інвестиції в себе на прикладі нашого VIP. Так, у нас багато різної інформації і все для того, щоб почати заробляти гроші. Але пам'ятайте, що першим ділом ви платите для того, щоб у вас була мотивація працювати і відбити ті кошти, які ви заплатили, щоб потрапити у VIP. Як нам показує досвід, безкоштовну інформацію люди не цінять, а після цього бажання робити все безкоштовно зникає. Так що не бійтесь інвестувати в себе. Вся інформація про VIP в телеграмі по посиланню в описі. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!